Місцева підтримка молоді. Долинська міська рада започаткувала грошові відзнаки кращим вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи. Міський голова Іван Дирів переконаний, ця ініціатива є корисною для розвитку громади.
Чомусь так було дотепер, що в, в місті, в громаді ми відзначали обдарованих дітей, які навчаються в наших навчальних закладах, займають призові місця на різного роду олімпіадах, конкурсах і так далі. Але не відзначали дітей, які навчаються в спортивній школі і мають досягнення в спорті. Цього року, і це вперше в історії міста, громади, ми започаткували стипендію.
Відтепер Долинська міська рада даватиме стипендію кращим вихованцям місцевої дитячо-юнацької спортивної школи.
Ідея, вона принесена функціонерами школи, начальником відділу молоді і спорту, депутатами міської ради. І коли вони прийшли з цією ідеєю, однозначно міський голова відразу її підтримав, сприйняли ми всі це, скажімо так, на ура, прийняли відповідне рішення виконкому, затвердили положення, визначилися із сумами при формуванні бюджету, заклали відповідну кількість коштів, тому ну, це вдалося нам разом зробити.
Перші сертифікати за високі досягнення уже отримали п'ятеро юнаків. Серед них борець Захар Бартків та боксер Денис Роздольський діляться своїми досягненнями в спорті.
Ми представляли наші, нашу країну на дуже багатьох міжнародних турнірах. На чемпіонаті світу цього того року ми були, е, стали дев'ятими на чемпіонаті світу.
Я займаюся греко-римською боротьбою з семи років. Представляю Долинську громаду на чемпіонатах України, чемпіонат області.
Міський голова Іван Дирів має надію, що ця маленька мотивація буде поштовхом до подальшого розвитку долинських спортсменів. Мар'яна Джерч, Наталія Гасуляк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».